Чудовий лазерний рівень на 4 площини з нижнім горизонтом та верхнім горизонтом і дві бокові проекції. Яскравий зелений промінь, виробник Тайвань. В комплекті йде кейс такий удароміцний, мікроліфт для робіт з підлогою, поворотна база, магнітний кронштейн, пульт дистанційного керування. Ось такий. Так, працює наступним чином. Так. Далі два акумулятора потужних, зарядний пристрій, прихватка за верхню башню, щоб чіпляти, і так само можна розміщувати кронштейн знизу. І металева пластина для магнітного кронштейна. Магнітний кронштейн такий гарної якості, з неодимовими магнітами. Буде міцно тримати лазерний рівень на висоті. Його можна хоч під низ зачепити, або зверху. Ось таким чином. Максимальна похибка приладу складає <coughs> 2 мм на 10 метрах. Тут у нас сенсорна панель керування, є індикатор заряду акумулятора. Наразі діє акційна ціна 2999 гривень для підписників TikTok. Я калібрую кожен лазерний рівень власноруч і надаю гарантію 1